Так, ребятка, це я за сьогодні зробила. Тільки що вже, бачите, це готуємо. Треба зробити ще одну партію, що це зроблено дуже багато, в ящиках стоїть. Так, це вже, бачите, закінчується. Це ми сьогодні отримала я 200 штук. Слава Богу. Ой, слава Богу, дякую, благодарю Господа Бога, що приїхали бутилочки, бачите, що. О. Тут 200 бутилок було, бачите, вже скільки закінчилося, вже лишилося. Так, тут теж. Завтра я продовжу делать. О, бачите, розрізав, подивитися, які флакончики, слава Богу, що кожен солдатик буде мати лікарство в карманчику. Бачите, змійовик, сердолік іде, лабрадорчик іде. О, і горного хрусталя добавляю на позвоночник. Слава Богу, потихеньку. Завтра буду фасовувати ті ящички, так що готуємо на літо, на весну, тому що зараз почнеться проблема. Літом комарі, укуси, заболівання, грибки по ногам. Я должна це все зробити, щоб в мене був запас для них лікарство. Бачите, не маю часу, коли там сидіти, розписувати, відповідати, казати, бо я роблю мазі. Ще раз вам кажу, що кратко, але хочеться з вами так і поділитися, розказати, що для контролю. О, яка в нас вже година? 20 минут. 25 минут вже 11. Все, вже я сьогодні закінчую свою роботу. Сьогодні думала, що неділя, ребята, капець. Так закрутилося. Ой, отак.
Ви знаєте, дякую Господу Богу, що є бутилочки, оливкову олію купила, що я благодарю Бога, що дякую пані Олександрі, що вона допомогла мені теж для солдатиків купити бутилочки. Дякую Мирославі, Софійки, що дякую, що зі мною, що не лишають солдатиків в біді. Так що люблю вас, обнімаю. Завтра ще заказую 200, ще треба бутилочок заказувати 200. Бо це мало, це для них мало. Щоб кожен солдатик мав по бутилочці, хоча б там хоч на 2-3 чоловіка могли вони собі мазати. Знаєте, що ви знаєте, що їм зараз треба допомога і треба бутилочки, і треба зробити і встигнути упакувати. Люблю вас, обнімаю, па-па.